Євангелія на щодень, шосте червня, Матея чотири, двадцять п'ять, п'ять, тринадцять. А йшла за ним велика сила людей з Галилеї, з десятимістя, з Єрусалиму, з Юдеї та Зайордання. Побачивши народ, зійшов на гору. І коли він сів, підійшли до нього його учні. А він, відкривши уста, почав навчати їх. Блаженні убогі духом, бо їхнє царство небесне, блаженні тихі, бо вони успадкують землю, блаженні засмучені, бо будуть утішені, блаженні голодні та спраглі справедливості, бо вони наситяться, блаженні милосердні, бо вони зазнають милосердя, блаженні чисті серцем, бо вони побачать Бога, блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться, блаженні переслідувані за правду, бо їхнє царство небесне. Блаженні ви, коли вас будуть зневажати, гонити та виговорювати всяке лихо на вас, обмовляючи мене ради, радійте, веселіться, бо нагорода ваша велика на небі. Так бо переслідували пророків, які були перед вами. Ви сіль землі, коли сіль звітріє, і чим її солоною зробити? Ні на що не придатна більше, хіба викинуть її геть, щоб потоптали люди. Блаженні убогі духом, бо їхнє царство небесне. Якщо я довіряю Богові, то знаходжу сенс у кожному стражданні. Якщо я довіряю Богові, смирення формує мою поведінку. Якщо я довіряю Богові, моєю мудрістю і силою є знання Його волі. Якщо я довіряю Богові, то звичним у моєму житті, окрім віри в Бога, є милосердя до кожної людини, яку зустрічаю. Якщо я довіряю Богові, то ніщо в моєму житті не спроможне затьмарити Його. Він мій скарб, він завжди на першому місці. Якщо я довіряю Богові, я об'єдную людей і ніколи не роз'єдную. За такими ознаками ви розпізнаєте справжніх християн, а не просто тих, які називають себе християнами. Якщо я довіряю Богові, то залишаюся вірним Ісусові та Його волі, незважаючи на утиски та переслідування. Довіряти Богові означає бути щасливим тут на землі. Веди мене, Господи, до справжнього християнства, а не лише проголошеного на словах.